Доброго дня усім глядачам телеканалу Тім. В ефірі програма «Відповіді». І сьогодні до нас в студію завітали представники громадської організації, учасники антитерористичної операції «Щит». Власне, голова громадської організації Віталій Якименко та його заступник Павло Красноок. Хлопці, нещодавно ви боронили нашу країну на Сході. Зараз ви повернулися до мирного життя, однак ваша боротьба триває. Ви створили і очолили громадську організацію. Декілька слов про неї, що вона собою представляє, які її основні функції та завдання.
Ну, після того, як ми повернулися з зони проведення антитерористичної операції, перед нами постало питання, не так питання, як безліч проблем після виходу з зони АТО. І ми зрозуміли, що війна для нас на сьогоднішній день не закінчилась, і війну в лапках потрібно проводити і тут, і безліч запитань з приводу отримання посвідчення про безпосередню участь, земельних ділянок, те, що нам обіцяли, льгот. І основне те, що сім'ї залишилися без своїх батьків, годувальників, чоловіків, їм потрібна допомога. І ми з Павлом вирішили, ще декілька чоловік ініціативної групи вирішили створити громадську організацію. І багато було розмов, суперечок, як все правильно зробити, щоб все було по закону, що туди включити, кого включати. Ну, вийшли, зібрали одні збори, на яких було присутньо більше 120 учасників АТО. І поговорили, всією масою вирішили, що так потрібно створювати, так, ця організація потрібна. І через декілька днів знову зібралися, і проголосували за назву «Щит», проголосували за основні позиції. Основні позиції по нашому статуту – це соціальний, економічний, юридичний, матеріальний, медичний захист, в першу чергу, і сімей загибших наших товаришів, і ранених, і інвалідів війни, хлопців, які на сьогоднішній день перебувають в полоні. Є у нас і прилуцькі хлопці, які зараз в полоні перебувають, безвісті пропавші. І в другу чергу хлопців, які перебувають там на сьогоднішній день в зоні проведення АТО, які нас поміняли. Ми розуміємо, ми знаємо, як нам хотілося, щоб нам хтось там допомагав. І ми розуміємо, що їм це потрібно, і ми стараємося, як можемо, допомагати їм там.
Тобто волонтерський напрямок.
І в останню чергу вже дбаємо про нас тут. Допомагаємо хлопцям в різних юридичних, економічних, матеріальних питаннях. Оце основна мета, основний напрямок нашої організації. І ми створились 15 Квітня ми офіційно зареєстрували, 15 березня, травня ми офіційно зареєструвалися 15 травня, вже є і свідоцтво про реєстрацію, всі відповідні документи.
Офіційно. Травня офіційно зареєстровано. Юридично.
Ми є, ми створилися.
До вашої організації входять виключно учасники бойових дій.
Ні, і учасники бойових дій це в першу чергу, і сім'ї погибших, і це обов'язково, а також волонтери. Волонтери, які нам допомагали там і які допомагають зараз там хлопцям, бо ми, так сказати, цієї професії на сьогоднішній день не знаємо, як воно робиться, коли, що потрібно. І вони цим жили рік і по цей день живуть волонтерством. І ми прийняли спільне рішення прийняти в нашу організацію волонтерів, волонтерський рух, які займаються безпосередньо волонтерством. Ми вважаємо, що війна без них, ну, ми б без них там не прожили. І відповідно і ті хлопці, які зараз там знаходяться, без них нічого не зможуть зробити.
Та на превеликий жаль, з 9 числа цього місяця у нас в нашу громадську організацію подали документи родичі безвісти пропавшого одного хлопчика, яких не було, тобто неофіційно є, а це судом признано, що ця людина безвісти пропавша.
Це теж, так.
І по нашим даним ще є ряд таких сімей, які з дня на день очікують ці рішення суду.
Вам виповнився місяць. Що ви вже встигли зробити?
На сьогоднішній день подана заява одна від жінки загиблого нашого побратима Валентина Бойко щодо допомоги в проведенні, можна сказати, більш як капітального, не поточного, капітального ремонту будівлі. Наш побратим перед війною почав будуватись, основу зробив, а все допоміжне не встиг. Дякуючи нашим хлопцям, які вільні від основної роботи, вони допомагають зараз у вирішенні цьому питанню, як можуть, так допомагають. Також звернулася одна жінка одного нашого побратима, який вдруге поїхав в зону проведення антитерористичної операції, звернулася за допомогою в отриманні будь-якого житла, бо з деяких причин їх попросили з'їхати з попередньої квартири. Тому ми допомогли, і питання вирішено десь на 99%. З дня на день вона повинна переїхати в ту кімнату, яку пообіцяла мерія, і Переїде. Далі зверталися люди, ну, теж родичі загиблих щодо фінансової допомоги. Тобто у нас по селищу Линовиця є поранений, який лежав у лікарні Дніпропетровській, зараз в Києві, тяжко поранений. Його відпустили додому на 30 діб на реабілітацію, тобто потрібно було поїхати його забрати, тому теж попросила допомогу фінансову, щоб зробити цю поїздку, забрати. Ну і плюс, само собою, хлопці звертаються по питанням, як Віталій говорив, по питанням посвідчень, отримання, по отриманню документів щодо пільг в місцевих комунальних службах, тобто те, що вони, ну, ті питання, з якими вони звертаються, ми по максимуму вирішуємо.
Я скажу так, кожного дня є робота. Кожного дня. І кожен з нас працює на офіційних своїх роботах, на яких працював і до мобілізації. І, ну, на сьогоднішній день стараємося по максимуму з'їжджатися всім в Прилуки. На кожен день є яке запитання. Як не посвідчення, так фінансове забезпечення, так квартирне питання, земельні питання зараз дуже гостро стоять в нашій організації. Без роботи ніхто не сидить.
А чи співпрацюєте ви з іншими громадськими організаціями?
На усних домовленостях співпрацюємо із громадською організацією «Прилуки українському війську», але на сьогоднішній день рішається питання щодо можливості, так як вони є волонтери АТО, що вирішується питання, рішаються обоюдно щодо можливості їх приєднання до нашої структури. Потім усні домовленості є з окремим Прилуцьким козацьким полком Сагайдачного і Куренем Сірка щодо співпраці, тобто патріотичний напрямок, національно-патріотичний напрямок. І також рішається питання на днях, можливо, вирішиться, якщо це все буде позитивно для них і для нас, обговорення пройдуть і з громадською організацією «Сокіл». Це молодіжна патріотична національна організація.
І по Варвинському районі громадська організація «Сова», волонтерська організація, яка вже подала документи на реєстрацію, можливо, вже зареєструвалася. Теж декілька днів назад з ними зустрічалися, домовились про співпрацю, щоб разом співпрацювати по стороні волонтерській, по волонтерській стороні, по волонтерському напрямку. І ще є недавно створена в Варвинському районі, в СМТ Варва організація, громадська організація волонтерська «Сова». Теж домовились про співпрацю і, можливо, навіть і вступ цієї організації в нашу організацію. Так поговорили, навіщо розпилятися, робимо одну роботу, можна і 10 організацій створити, так смисл. Краще всім разом чи кожний по окремості.
І якраз коли ми заходили в студію, до нас дзвонили Спілка учасників АТО міста Полтави. Там на Полтавщині місто Полтави. Тобто ми домовляємося теж найближчим часом з ними зустрітися. Це вже буде міжобласна зустріч, тобто вже більш-менш ми виходимо з міст Прилук, виходимо в межі не тільки з міста Прилука, а з міста Прилуки, Прилуцького району, Варвинського району виходимо вже більш на обласний уровень. І думаю, що якщо все буде добре, значить ми будемо ще взаємодіяти із Полтавою. І вчора, позавчора, на цих днях, на останніх, з нами зв'язалися голови спілок із міста Ічня, місто Козелецьк і місто Ніжин. Тобто теж ці питання, ну це вже чисто як по громадським організаціям, учасникам АТО, тобто теж ці питання розглядаються. Але пройшов тільки місяць, ми ще фізично не успіваємо це все розглянути.
Ну, так, по планах, як ми говорили, коли створиться в кожному районному центрі громадська організація в Чернігівській області, і потім ми об'єднати і всі громадські організації Чернігівщини в спілку учасників АТО. Всю область, да, всю область об'єднати у всеобласну спілку.
Чернігівського краю.
Ну, це в планах, на це треба час.
Декілька слів, будь ласка, про вашу волонтерську діяльність.
Ну, про волонтерську діяльність. Як ми вже говорили, один із напрямків діяльності нашої громадської організації – це є волонтерство. Тобто ми разом з мешканцями міста Прилуки, Прилуцького району, Варви, Варвинського району збираємо автомобіль, матеріали збираємо, харчові продукти, овочі, фрукти, запчастини і питаємось відправити їх в зону проведення терористичної операції. Але ми розуміємо, який зараз економічний стан в нашій країні, а також в нашому регіоні. І ми бачимо, що зовсім не та допомога надходить нам, яка була раніше. Ми вже видали форматом А4 буклетик щодо проханням про надання допомоги. Хотілося б, користуючись можливістю, звернутися до приватних підприємців, до небайдужих громадян щодо можливості якої-небудь можливості надавати нам допомогу. Ми знаходимося наш штаб знаходиться в гуртожитку по Київській біля агротехнічного коледжу, Київська 180. Також є у нас благодійний рахунок для перерахування коштів будь-яких, наголошую увагу, тому що є випадки, коли дитина дає гривню, 2 гривні, і за це дуже дякуємо. Якщо у когось бажання є, будь ласка, приходьте.
Надавайте будь-яку, ми будемо задоволені, і не тільки ми, а всі хлопці будуть задоволені, які знаходяться і в Прилуках, і на зоні проведення терористичної операції, будь-якій вашій допомозі. Також в планах на наступній неділі зібрати комітети, представників комітетів самоорганізації по місту Прилуки і теж надати цю інформацію і довести людей, мешканців нашого регіону про те, що ми існуємо і що потрібна допомога. Чому це ми робимо, так взялися? Тому що на сьогоднішній день неодноразово я особисто чув, що волонтерство вже відходить. Тобто є псевдоволонтери, які приїжджають на села, беруть продукти, а потім невідомо де зникають. Ну, зрозуміло, що у нас такого не буде. Тим паче наші волонтери, є заступник по волонтерській діяльності Воронов Олег, його помічник Кося Саляєв, їх знають не тільки в Прилуках, не тільки на Варвинщині, в других регіонах. Тому прохання для всіх: не залишайтесь байдужими, тому що ваші діти, ваші сини, брати, чоловіки на сьогодні знаходились там, на сьогоднішній день знаходяться, а можливо і будуть там знаходитися. І ми зі своєї сторони якось зробимо так, щоб не забутися про них. Також хочу наголосити увагу, звертаються до нас родичі ті хлопців, побратимів, які знаходяться зараз в зоні проведення терористичної операції. Будь ласка, якщо ви хочете передати посилки, пакунки, звертайтеся до нас, ми їх попередньо узгодивши, передаємо. Люди дзвонять, спрашують, не знають деякі. Значить, будь ласка, звертайтеся, але попередньо узгодивши, куди їхати, як їхати, ми передаємо ці пакунки.
Хлопці, я вам дякую за розмову. А нашим телеглядачам я нагадую, що в студії програми «Відповіді» були представники громадської організації «Учасники АТО «Щит». Хлопці, я бажаю вам і вашій організації наснаги у досягненні поставлених завдань. І до нових зустрічей!
Дякую.
Дякуємо.